Всім привіт, глядачі і підписники нашого каналу. Після абрикосового варення вже вдруге приступаємо до переробки чорної смородини. Переберемо один до одного кілограм смородини, кілограм цукру. Зважимо, скільки в нас тут є, і стільки дамо цукру. Гарно перемішати на повільний огонь. Як закипить, гарно закипить. 5-10 хвилин. Більш я не кип'ячу. І по баночках. І будемо зимою смакувати. Перебрали, помили, відкинула на друшлаг, водичка стекла, я ніколи ягоду не сушу. І додаю сахар. Вийшло в нас 3 кілограми 900 грам. Ну, ми вже, щоб не мілочитися, на кожен кілограм по кілограму сахару. 3900 ягоди і 4 кілограми цукру. І додали. Трошечки постояло, і дивіться, вже починає сахар мокріть. Ще я не весь цукор додала, ще ось у мисці розмішаю і цей по чуть-чуть буду додавати. Плитку я вже включила. Рецептів в інтернеті багато, я роблю по-своєму.
По-простому.
Нам стоять коло нього довго ніколи. Видумувати усяке теж ніколи його, в голові все не вкладається. А ось так. Це ягодка зеленкувата. По-простому добавлю зараз остачу сахару на повільному вогні. Як закипить, 5-10 хвилин. І все. І по баночках. І будемо.
Смакота.
Цього року ми вже робили, вже одну баночку витягли і доця пекла тертий пиріг. Смачне, не приторне, що кілограм на кілограм, такий з кислинкою. І так загусло гарненько. Все. Будемо працювати далі. А запах який.
Ягідки цілі вийшли.
Поки не забули. <laughs> 6700. 6 літрів 700 мілілітрів. Стільки вийшло варення. Закрили ось отакі баночки. Ми такий, о, гаряча, кетчуп, соус беремо. Навіщо баночкам пропадать? І в такі, і в великі. Закриваємо, в які є. У нас таке люблять солоденьке. В якій ємкості є, такі й закриваємо. Швидко зварили, швидко з'їмо.